Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І пропоную до вашої уваги задачу із підручника для сьомого класу, яку я сьогодні розв'язував із своїм учнем. Але, на мою думку, для того, щоб розв'язати цю задачу, достатньо тих знань, які можна почерпнути ще у молодшій школі. Отже, запиши у коментарі два числа із такої числової послідовності. Тобто в цій послідовності є певна закономірність, яку треба помітити, уловити, зрозуміти, і тоді можна її продовжити. Для правильної відповіді треба вказати щонайменше два наступні числа після сто дев'ятнадцять. Що ж, подумайте і пишіть у коментарях.